Що, нарешті буде Великдень? <laughs> Так, якщо вже виставили ці фігури, це означає, що в Трускавці наближається Великодні свята. Літні майданчики починають облагороджувати. Ми вже в повному екіпіруванні. Бачите, ліхтарі прикрашені писанками. Це означає, що наближається Великдень. Спека. Трускавці насправді дуже спекотно. Сьогодні 20 градусів. Важко повірити, що може бути така температура в квітні. А зверніть увагу, парковочка то не дуже заповнена. Літні майданчики поки що теж не дуже заповнені. Але так, важко повірити, що у квітні може бути більше 20 градусів тепла, особливо ще враховуючи те, що кілька днів тому не то, що падав, а лежав сніг. Зараз снігу вже нема. Будуються літні майданчики. Трускавець завмер в очікуванні туристів. Будуть чи вони чи не будуть, покаже час, ми про це дізнаємось пізніше. Ну, принаймні частина з нас. О, зверніть увагу, вже фонтан запущений. Вже водичка з фонтана гарно лиється. Ще подивимось на фонтан. А, як він гарно виблискує на фоні Міротеля. Тут кафе теж поки що порожнє. А готель поки що будується. Ну, все без змін. А ми йдемо пішохідною вулицею Шевченка. Йдемо в напрямку до ринку. Ну, а потім повернемо в напрямку до бювету. Куб. Куб працює. Така пісочниця імпровізована з'явилася. Та, бачите, мало хто звертав, там далі теж є будиночки, мене знайомий каже, що там будиночків не стало. Та є вони, просто їх не видно. <laughs> Їх звідси з дороги не всі будиночки видно. Якби якогось будиночка не стало, ми вам зразу би розказали. Ви були би в курсі. От, і тут ще є такий один будиночок схований за кущиками. Гарно сьогодні сонячно.
Ну, вони такі апетитні.
Вілла Ягуся. Далі готель Річки.
Магія краси, коліжанка, Стефано Ломпас, аптека Пульс. А тут бісквіт. До речі, якщо ходите на каву, полюбляєте пити каву, ну я не знаю, бісквіт, напевно, не є найкращий варіант для кави. То така моя приватна думка, можливо, комусь там сподобалась кава, то напишіть нам. Оновлений Спортсіті, там джем. А і вхід на ринок. Можна звідси пройти на ринок, ми так іноді ходимо. А давайте зараз так більш повним колом перейдемося. Самокати на поготові. А й пам'ятник Степану Бандері. Злата. Я вже казав, тут, бачите, появилась будочка. Щось будуть будувати. Але тут, щоб щось будувати, треба щось знести. <laughs> Які ваші версії, що знесуть, то, щоб щось побудувати? <clears throat> Я думаю, варіантів небагато. Та, тут ліворуч була смачна кава, але тоді була інша продавщиця, як та була смачна кава. Зараз там вже інша продавщиця. Я не знаю, яка там кава, треба спробувати, щоб вам розказати. Я розумію, що людський фактор теж каві відіграє роль. А, оце базар в Трускавці. Вишиванки, кепочки. Тут в ті дні, коли йде дощ, звичайно, парасольки користуються популярністю. А ці шкури вівці завжди користуються популярністю. Ліворуч магнолія квітне. Анонси фільмів. Показували недавно анонси фільмів тут. Навряд чи щось нове з'явилося, тому поки що нема що показувати. Тут, бачите, з цього боку фонтан ще не запустили. Там біля Міротеля фонтан вже працює, тут фонтан ще не працює. Можна звідси заходити в Міротель Медпалас. Можна з іншого боку заходити, тут знову ж таки. Хто як більше собі любить, той так може заходити.
Що, мабуть, повернемо тут направо. Прямо ми частіше ходимо. Давайте повз дерев'яний риночок. Направо до гори. Зайдемо до костелу, до шайби. Краса. Краса у Трускавці. Хто ще не планував приїхати, починайте планувати. Хто не планує, ну насправді таке, можна не планувати, мені не обов'язково, можна не приїжджати. Дивіться відео. А на цей бік знову ж таки, бачите, видно Міротель, тайський масаж Жасмін, Медпалас, отут саме реабілітаційний спа-центр. І прямо будується торговий центр. Костел, папа Іван Павло II. І розквітає магнолія вже. Все, кілька кроків до шайби. Поки що шайба не працює.
Давай швидше, я вже хочу їхати.